Так, я для вас зробила таку шоколадочку. Не отак, а отак. Бачите, рожевенька, гарнесенька. Хтось хоче коричневий, беріть. Наприклад, отака у нас має получитись. Я вам показую. Ну, я, звісно, не вмію його робити, але можу купити. Так от робите акуратно полосочку. Я з правої сторони, ой, з лівої. Як в крестики, нулики. Ось так. Робіть. Лева, права. Крестик, нолик. Крестик, нолик, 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 нолик. Все. Смертельный номер. Давайте. Чекаю вас. Зробили. Якщо да, то давайте. Подивіться першу серію. Це друга, щоб як його розламувати. Так, давайте. Фу. Мені дуже сподобалось його ліпити. Тому що дубайський шоколад, він з пішманьєм, який вам подобався. Сподобався. Давайте це буде із України, а це буде з Дубаю. Ладно, це буде з України, це з Дубая. Тому що це більше. Таке. Наші творчі ручки і пальчики, і пластилин. Ліпить.